Махендранатх Гупта. Євангеліє Шрі Рамакрішни. Розділ 2. В компанії відданих. Близько 8 години ранку Шрі Рамакрішна відправився, як і було заплановано, до будинку Баларама Боза в Калькутті. Це був день Дола-ятри, релігійного вайшнавського фестивалю, присвяченого божественному подружжю Крішни та Радхи. Рам, Манамахан, Рахал, Нітягопал та інші віддані були з майстром. М також прибув на запрошення Рамакрішни. Віддані та майстер співали і танцювали в стані божественного запалу. Кілька з них були в екстатичному стані. Груди Нітягопала пашіли від сплеску емоцій, а Рахал лежав на підлозі в екстазі, абсолютно несвідомий світу. Майстер поклав руку на груди Рахала і сказав: «Спокійно, заспокойся». Це було перше переживання екстазу у Рахала. Він жив з батьком у Калькутті і час від часу відвідував майстра у Дакшинешварі. Тоді він короткий час навчався у школі Відьясагара в Шиямпукурі, одному з північних районів Калькутти. Коли музика скінчилася, віддані сіли за трапезу. Баларам стояв скромно, як слуга. Ніхто б не прийняв його за господаря дому. М був ще чужим для відданих, познайомившись тільки з Нарендрою. Через декілька днів М відвідав майстра в Дакшинешварі. Було між 4 та 5 годинами дня. Рамакрішна та він сиділи на сходах храму Шиви. Дивлячись на храм Радхаканта через двір, майстер увійшов до екстатичного стану. Відтоді, як його племінник Хрідай був звільнений з храму, Шрі Рамакрішна жив без супроводжуючого служителя. З огляду на його часті духовні стани свідомості, він насилу міг піклуватися про себе. Відсутність супроводжуючого завдавала йому великих незручностей. Шрі Рамакрішна розмовляв з Калі, божественною матір'ю Всесвіту. Він сказав: «Мати, всі кажуть, моє бачення єдине є правильним. Християни, індуїсти, мусульмани та адепти Брахмо-самадж усі кажуть, моя релігія єдина є істиною. Але ж, мамо, факт у тому, що нічий погляд не є правий. Хто може насправді розуміти тебе? Але якщо людина молиться до тебе з тужним серцем, вона може досягти тебе через твою благодать будь-яким шляхом. Мати, покажи мені через деякий час, як християни моляться тобі в своїх церквах. Але, мати, що люди скажуть, якщо я зайду? Припускаю, вони здіймуть галас. Припускаю, що вони не дозволять мені увійти до храму Калі знов.
Ну тоді покажи мені християнське богослужіння з дверей церкви. Іншого дня майстер сидів на маленькому дивані у своїй кімнаті зі своїм, як зазвичай, сяючим обличчям. М прибув з Калі Кришною, який не знав, куди його веде друг. Йому тільки сказали, якщо ти хочеш побачити винарню, тоді підемо зі мною. Ти побачиш там величезний глек з вином. М пов'язав це з Рама Кришною, який сміявся з цього приводу. Вчитель сказав, блаженство поклоніння і спілкування з Богом є справжнє вино, вино екстатичної любові. Мета людського життя – любити Бога. Бхакті – це єдина незамінна річ. Пізнати Бога через джнану і міркування надзвичайно важко. Тоді майстер заспівав: Хто є той, хто може зрозуміти, що є мати Калі? Навіть шість даршан безсилі відкрити її. Майстер знову сказав: Єдина мета життя – розвивати любов до Бога, любов, яку доярки та хлопчики-пастухи Вріндавану відчували до Крішни. Коли Крішна пішов до Матхури, пастухи блукали, гірко плачучи через свою розлуку з ним. Сказавши це, учитель заспівав, звернувши очі догори. Щойно я побачив молодого пастуха з молодим телям на руках. Там він стояв, тримаючись однією рукою за гілку молодого дерева. Де ти, брате Канаї, він плакав. Але Канай він ледве міг вимовити. Ка – це все, що він міг сказати. Він кричав: де ти, брате? І очі його наповнювалися сльозами. Коли М почув цю пісню майстра, сповнену любові, очі його теж були вологі від сліз. 2 квітня 1882 року Шрі Рамакришна відвідав Кешаба Чандра Сена, лідера реформистського крила релігійного руху Брахмо Самадж. О 5 годині пополудні майстер сидів у вітальні його будинку в Калькутті. Кешаб вже було одягнувся, щоб йти відвідати хворого друга, коли йому повідомили про прибуття Рамакришни. Тепер він скасував свій план. Учитель сказав йому: «У вас так багато справ, які потребують уваги. Крім того, ви маєте редагувати газету. У вас немає часу проїхати в Дакшинешвар. Тому я прибув побачити вас. Коли я почув про вашу хворобу, я здійснив підношення зеленого кокосу і цукру Божественній Матері за ваше одужання. Я сказав їй: мати, якщо щось трапиться з Кешабом, з ким мені говорити в Калькутті?
Шрі Рамакришна говорив з Пратапом та іншими відданими Брахмо. М сидів поруч. Вказуючи на нього, майстер сказав Кешабу: «Будь ласка, запитайте його, чому він більше не приходить до Дакшинешвара? Він неодноразово казав мені, що він не прив'язаний до своєї дружини та дітей». М пропускав відвідування майстра близько місяця. Його відсутність на деякий час у Дакшинешварі і викликала це зауваження. Шрі Рамакришна попросив М писати йому, якщо його приїзд затримується. Був присутній пандит Самадх'яї. Віддані Брахмо представили його Шрі Рамакришні як вченого, добре обізнаного у ведах і інших писаннях. Майстер сказав: «Так, я можу бачити всередині нього через його очі, як крізь скляні двері можна побачити предмети в кімнаті». Заспівав Трайлок'я. Раптом учитель підвівся і війшов у самадхі, повторюючи ім'я матері. Трохи опустившись до рівня чуттєвої свідомості, він танцював і співав. «Я п'ю не звичайне вино, а вино вічного блаженства, коли я повторюю ім'я моєї матері Калі. Це так п'янить мій розум, що люди вважають мене п'яним. Спочатку мій гуру дає патоку для виготовлення вина, моя туга – це фермент для його перетворення. Тоді знання, винороб, готує його для мене. І коли це зроблено, мій розум вбирає це з пляшки мантри. Додавання імені матері робить його чистим. Пий це вино, каже Рам Прасад, і чотири плоди життя будуть твоїми. Майстер лагідно подивився на Кешаба, наче Кешаб був йому рідним. Здавалося, він боявся, що Кешаб може належати комусь іншому, тобто щоб він міг стати світською людиною. Дивлячись на нього, майстер знову заспівав. Ми боїмося говорити, однак боїмося й мовчати. Наш розум, о Радхо, наполовину вірить, що ми ось-ось втратимо тебе. Ми розповідаємо тобі таємницю, яку ми знаємо, таємницю, завдяки якій ми самі та інші з нашою допомогою пройшли через багато небезпек. Тепер все залежить від тебе. Процитувавши останню частину пісні, він сказав Кешабу, тобто відмовся від усього і поклич Бога. Він єдиний є справжній, все інше є ілюзією. Без усвідомлення Бога все марно. Це велика таємниця. Учитель знову сів і почав розмовляти з відданими. Деякий час він слухав фортепіанний концерт, насолоджуючись ним як дитина.
Потім його відвели до внутрішніх приміщень, де Рамакришну пригостили частуванням і його привітали дами. Коли майстер залишав будинок Кешаба, віддані Брахмо шанобливо супроводжували його до карети. Неділя 9 квітня 1882 року. Шрі Рамакришна сидів зі своїми відданими у вітальні будинку Пранкришни Мухерджі в Калькутті. Було між першою та другою годинами дня. Позаяк полковник Вішванатх жив в тому районі, майстер мав намір побувати в нього перед тим, як відвідати Кешаба в Лілі Котеджі, де той жив. Деякі сусіди та інші друзі Пранкришни були запрошені зустрітися зі Шрі Рамакришною. Усі вони прагнули почути його слова. Майстер сказав: «Бог і його слава. Цей всесвіт є його славою. Люди бачать його славу, тобто цей всесвіт, і забувають про все. Вони не шукають Бога, чия слава цей світ. Усі прагнуть насолодитися плодами жадоби сластолюбства, але надто багато страждань і турбот у цьому. Цей світ схожий на водоверть Вішалакші. Як тільки човен потрапляє до цього виру, надії на порятунок немає. Знову ж таки, світ схожий на колючий кущ. Ти навряд чи звільнишся від одного набору колючок раніше, ніж опинишся заплутаним в інші. Увійшовши до лабіринту, вибратися з нього дуже складно. Проживаючи в світі, людина ніби обпікається. Тоді який шлях, сер? Молитва і благочестиве товариство. Недуги не позбутися без допомоги лікаря. Але недостатньо побути в компанії релігійних людей лише один день. Ви повинні постійно шукати її, бо хвороба стала хронічною. Знову ж таки, ви не можете правильно розуміти пульс, якщо не живете з лікарем. Рухаючись з ним постійно, ви навчитеся розрізняти поміж пульсом мокротиння і пульсом жовчі. Яка користь від благочестивого товариства? Спитав відданий. Це породжує тугу за Богом, відповів майстер. Це породжує любов до Бога. У духовному житті нічого не досягається без туги. Через постійне життя в оточенні святих душа стає невгамовною до Бога. Ця туга схожа на душевний стан людини, у сім'ї якої хтось хворий. Її розум знаходиться в стані постійного неспокою, думаючи, як можна вилікувати хворого. Або, знову ж таки, треба відчувати тугу за Богом, подібною до туги людини, яка втратила роботу і блукає з одного офісу до іншого у пошуках роботи. Якщо йому відмовляють у певному місці за відсутністю вакансій, він знову йде туди наступного дня і запитує, а чи є вакансія сьогодні?
Є інший спосіб – щиро молитися Богу. Бог є особисто близьким для кожного з нас. Ми мусимо сказати йому: «О Боже, що є Твоя природа? Відкрийся мені. Ти маєш показатися мені, бо інакше для чого ти створив мене?» Деякі віддані сикхи якось сказали мені: «Бог сповнений співчуття». Я відповів: «Але чому ми повинні називати його співчутливим? Він наш творець. Чого тут дивуватися, якщо він добрий до нас? Батьки виховують дітей. Ви називаєте це проявом доброти? Вони мусять діяти саме так. Тому ми повинні нав'язувати свої вимоги Богові. Він є наш батько і мати, чи не так? Якщо син вимагає своєї спадщини і відмовляється від їжі та пиття, щоб домогтися виконання своєї вимоги, то батьки передадуть йому його частку за 3 роки до встановленого законом терміну. Або коли дитина вимагає кілька монет у мами і каже знов і знов: «Мамо, дай мені пару монет, я благаю тебе на колінах». Тоді мати, бачачи його серйозність і не в силах більше витримувати це, кидає йому гроші. Є ще одна користь від благочестивого товариства. Воно допомагає культивувати розрізнення між реальним і нереальним. Тільки Бог є реальним, тобто вічною субстанцією, а світ нереальний, тобто минущий. Як тільки людина виявляє, що її розум блукає геть до нереального, вона повинна застосовувати розрізнення. У той момент, коли слон простягає свій хобот, щоб з'їсти дерево платану у сусідському саду, він отримує удар залізною палицею погонича. Чому людина має грішні схильності? У творінні Бога є усілякі речі. Він створив поганих людей, а також хороших людей. Це Він дає нам добрі схильності, і знов-таки це Він дає нам злі схильності. У такому випадку ми не відповідальні за свої гріховні вчинки, чи не так? Гріх породжує свій власний результат. Це Божий закон. Чи не спалиш ти свій язик, якщо пожуєш перець чилі? В молодості Матхур, зять меценатки Рані Рашмані, вів досить марне життя, тому він страждав від різних хвороб перед смертю. У молодості цього можна не усвідомлювати. Я зазирнув у вогнище на кухні храму Калі, коли колоди спалюються. Спочатку мокра деревина горить досить добре. Тоді не здається, що вона містить багато вологи. Але коли деревина достатньо прогорає, вся волога збирається в одному кінці. Врешті-решт вода бризкає з палива та гасить вогонь.
Отже, слід бути обережним щодо гніву, пристрасті та жадібності. Візьмемо, наприклад, випадок Ханумана. У нападі гніву він спалив Цейлон. Нарешті він згадав, що Сіта живе в гаю дерева шока. Тоді він почав непокоїтися, щоб вогонь не зашкодив їй. Чому Бог створив грішних людей? Це його воля, його гра. У його майї існує авідія так само, як і відія. Темрява теж потрібна. Це ще більше розкриває славу світла. Немає сумніву, що гріх, хіть, жадібність є злом. Чому ж тоді Бог створив їх? Щоб творити святих. Людина стає святою, перемагаючи відчуття. Чи є щось неможливе для людини, яка приборкала свої пристрасті? Він навіть може усвідомити Бога через його милість. Знову ж таки подивіться, як уся його гра творіння увічнена через хіть. Потрібні й злі люди. Одного разу орендарі маєтку стали некерованими. Хазяїну довелося прислати Голака Чоудхурі, який був хуліганом. Він був таким суворим адміністратором, що орендарі тремтіли при згадці його імені. Є потреба в усьому. Одного разу Сіта сказала своєму чоловікові: «Рама, було б чудово, якби кожен будинок в Айодхі був як палац. Я бачу, що багато будинків старі та напівзруйновані». Але, кохана, відповів Рама, якщо всі будинки будуть гарними, то що робитимуть муляри? Бог створив усілякі добрі дерева, і отруйні рослини, і бур'яни, а серед тварин є добрі, злі і всякі істоти – тигри, леви, змії тощо. Чи можливо коли-небудь усвідомити Бога, ведучи життя домогосподаря? Звичайно. Але, як я щойно сказав, треба жити в благочестивому товаристві і безперервно молитися. За Богом треба плакати. Коли забруднення розуму таким чином змиваються, людина усвідомлює Бога. Розум подібний до голки, вкритої брудом, а Бог подібний до магніту. Голка не може бути об'єднана з магнітом, якщо вона не очищена від бруду. Сльози змивають бруд, який є не що інше, як похідь, гнів, жадібність та інші злі нахили, а також схильність до світських насолод. Як тільки бруд змивається, магніт притягує голку, тобто людина усвідомлює Бога. Тільки чисті серцем бачать Бога. У пацієнта з лихоманкою в організмі надлишок водянистого елементу. Що може зробити для нього хінін, якщо його не видалити?
Чому б не усвідомити Бога, живучи в світі? Але, як я сказав, треба жити в благочестивому товаристві, молитися Богу, плачучи за його благословінням, і час від часу усамітнюватися. Якщо рослини на доріжці спочатку не захищати парканами, їх знищує худоба. Тоді й домогосподарі матимуть видіння Бога, чи не так? Кожен обов'язково буде звільнений, але потрібно слідувати вказівкам гуру. Якщо хтось піде облудним шляхом, він страждатиме, намагаючись повернутися. Щоб досягти звільнення, потрібно багато часу. Людина може не отримати його в цьому житті. Можливо, він усвідомить Бога тільки після багатьох народжень. Такі мудреці, як Джанака, які здійснювали світські обов'язки, виконували їх, несучи Бога в своєму розумі, як танцюючі дівчата тримають на голові глеки або таці. Хіба ви не бачили, як жінки на північному заході Індії ходять, розмовляють, сміються, несучи на головах глечики з водою? Ви щойно згадали вказівки гуру. Як нам його знайти? Всякий і кожний не може бути гуру. Величезна деревина плаває по воді і може перевозити тварин. Але шматок нікудишньої деревини тоне, якщо на нього сяде людина і топить його. Тому в кожну епоху Бог втілюється як гуру, щоб навчати людство. Тільки Сатчитананда є єдиний гуру. Що таке знання? Яка природа цього его? Тільки Бог є діячем і ніхто інший. Це знання. Я не діяч. Я просто знаряддя в його руці. Тому я кажу: о Всевишній, мати, ти оператор, а я машина. Ти житель, а я дім. Ти водій, а я транспорт. Я рухаюся, як ти рухаєш мене. Я роблю так, як ти змушуєш мене робити. Я кажу так, як ти змушуєш мене говорити. Не я, не я, а ти, ти. З дому Пранкрішни майстер пішов до полковника Вішванатха, а звідти до Лілі Котеджу.